Первісна людина, бажаючи пояснити незрозумілі їй явища природи, приписувала їхнє виникнення волі таємничих вищих істот – божеств. Через танець люди намагалися вгодити Богові, просили його дати хороший врожай чи наслати дощі, використовуючи особливі магічні дії, обряди. З виникненням релігійного культу виник і культовий танець. Релігійний культ – поклоніння божеству, релігійне вшанування предметів, реальних чи фантастичних істот. Сукупність прийнятих у тій чи іншій релігії обрядів, свят, ритуалів, звичаїв. Тотемізм – первісна форма релігії. Це віра в існування тісного зв'язку між людиною або якоюсь родовою групою та її тотемом, певним видом тварин, рідше рослин. Тотемні танці – культові танці, які виконувалися під час певних обрядів і магічних ритуалів у таємній печері. Печера була своєрідним святилищем, де посвячені особи – шамани здійснювали тотемні ритуальні дійства, які безпосередньо супроводжувалися танцями, заклинаннями, звертаннями до певної тварини – тотемного пращура. Тотемні танці служили передусім для вшанування тотемної тварини й заручення її заступництвом і захистом від голоду чи нападу. Під час ритуалу його учасники немовби відчували присутність тотемного пращура. Поєднання ритму музичних інструментів, в основному ударних, та темпу танцювальних рухів, які дуже плавно ускладнювалися та прискорювалися, справляло дуже сильний вплив на учасників даного ритуалу. Подібні хореографічні композиції використовувалися для введення людей у стан трансу, для досягнення просвітлення та масової релаксації. Нині такі тотемні танці збереглись у народів, які не зазнали впливу цивілізації і продовжують жити за первісними законами. Це деякі племена австралійських аборигенів та африканських бушменів.
And you don't know your land, you will not survive.